В найближчі кілька днів в Україні очікується аномально тепла погода. Температура місцями підніматиметься до плюс вісімнадцяти градусів. Однак це потепління буде нетривалим, як на початку року, і триватиме лише кілька днів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцятого січня дощ з мокрим снігом очікується лише у всіх західних, а також у Житомирській та Вінницькій областях. На решті території країни опадів не очікується та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується доволі комфортна погода. Так, прохолодніше всього буде на заході України. Там в денний час доби температура повітря буде підніматися лише до плюс двох градусів тепла, на сході до плюс шести градусів в день. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до плюс десяти плюс чотирнадцяти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона місцями буде опускатися до мінус двох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс двох, а вночі буде від нуля до мінус двох градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс п'яти до плюс десяти, вночі буде прохолодніше від плюс двох до плюс п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс шести, а вночі від мінус двох до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс семи до плюс дванадцяти, а вночі від плюс двох до плюс п'яти градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти вдень і від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла вночі. У Києві двадцятого січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Ближче до вечора сніг, який розпочнеться після обіду, може піти сильніше. Температура повітря становитиме від нуля до плюс одного градусів. У Харкові в п'ятницю протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря очікується від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура в цей день буде від плюс двох до плюс восьми градусів. В Одесі двадцятого січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!